Ужгород знову сколихнула страшна звістка. На фронті, мужньо виконуючи військовий обов'язок, загинув Мирослав Яремчук. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Віддати останню шану і провести в останню путь полеглого героя України зібралися рідні, близькі, друзі, ужгородці та побратими.
Сьогодні ми вчергове, на жаль, знову збираємося в цьому місці біля пам'ятника Голодомору, свідчення тих нелюдських жертв, які творить ворог по відношенню до нашого народу, до нашої країни, до нашої батьківщини, до нашої землі. На жаль, знову вчергове ховаємо дорогоцінний скарб, бо тому що не може серце спокійно дивитися, як плаче мама, як плаче дружина, як підходять діти до спочилого новопреставленого героя Мирослава.
п'ятдесятидворічний майор, командир стрілецького взводу Мирослав Яремчук загинув другого вересня цього року. Від головнокомандувача Зе Се У генерала Олександра Сирського зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, командира другого стрілецького взводу першої стрілецької роти військової частини А сімдесят три сімдесят один майора Яремчука Мирослава Михайловича. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Священники відслужили заупокійну літургію, після чого жалобна хода вирушила до пагорба слави. Тут Мирослава Яремчука поховали із усіма військовими почестями. Вічна пам'ять і шана герою.
У селі Оноківці Ужгородського району, прибираючи своє подвір'я від чагарників та сміття, чоловік підпалив його біля власної оселі. Однак він і не думав, що вогонь перекинеться на покрівлю будинку.
Я вирізав, вирізав, там же сложив, зложив, от, ну і запалив, соответственно, от, пройшло три дня, от, сухое запалив. І там же, от, бачите, от, ззаді там пленка виглядує. От. Загорілось, вітер подув в ту сторону. От я спасав от електрику. От тут електрика, от кабель, от електричний. Я тушив от, от це, поки я тушив, от пленка, пленка загорілась. Пленка загорілась, за тою пленкою хімія, і пішло, пішло туди, от на кришу. А там сквозняк, А там сквозняк і часть, часть вигоріла.
Про подію на вулиці Виноградній рятувальників сповістили сусіди у той момент, як власник намагався власноруч загасити вогонь. Господар зізнався, що намагався позбутися сміття шляхом спалювання, однак ситуація вийшла з-під контролю і полум'я перекинулося на покрівлю. Загасити пожежу рятувальникам вдалося менше ніж за годину.
Над пожежею працювали вогнеборці Центру безпеки громадян Плішка, а також вогнеборці Ужгородщини. Менш ніж за годину вони ліквідували полум'я на площі тридцять п'ять квадратних метрів, тим самим врятувавши житловий будинок. Постраждалих внаслідок пожежі немає, а вогнеборці Закарпатської області звертаються до краян припинити безглузду практику спалювання сухої трави та сміття, а утилізувати рослинність іншим, менш нищівним способом.
Завдяки зусиллям вогнеборців помешкання не постраждало, а серед пошкодженого лише частинка даху. Житель села Оноківці, який спричинив пожежу, відтепер, каже, контролюватиме спалювання листя і радить так само робити іншим.
Вчора надвечір до рятувальників Закарпаття надійшло повідомлення про пожежу у прибудові до житлового будинку на вулиці Ужгородській, що в Мукачеві. Помітили загорання пильні сусіди. Вони не намагались загасити полум'я, оскільки воно вже набрало обертів, тож вони лише зателефонували до служби порятунку та по прибуттю рятувальників на місце попередили про те, що в будівлі може перебувати власник. На жаль, під час розвідки пожежі вогнеборцям довелось знайти у оселі тіло власника без ознак життя. Менш ніж за годину пожежу було ліквідовано. Щодо знищеного, то загалом внаслідок дії вогню було знищено шість квадратних метрів покрівлі житлового, прибудови до житлового будинку.
Ес Бе У ліквідувала дві ботоферми, які проводили інформаційні диверсії проти України. Служба безпеки та Національна поліція нейтралізували у Полтавській та Закарпатській областях дві ботоферми, які працювали на спецслужби Росії. У результаті спецоперації викрито організаторів ворожих осередків. Ними виявилися двоє місцевих фахівців у сфері ай ті, які продавали країні-агресору фейкові акаунти. Надалі спецслужби Росії проводили через них інформаційні диверсії на користь Кремля. Зокрема, рашисти використовували зареєстровані в Україні облікові записи для поширення дезінформації про суспільно-політичну ситуацію в нашій державі, нібито від імені українських громадян. Також спецслужби Росії застосовували фейкові акаунти для поширення дискредитаційних повідомлень про діяльність сил оборони та ситуації на фронті. Також на Закарпатті правоохоронці ліквідували канал підпільного продажу до ер еф унікальних ай пі-адрес, зареєстрованих на території регіону. Це дозволяло російським користувачам видавати в інтернеті себе за українців. Для конспірації фігурант отримував кошти від замовників через російські платіжні системи у вигляді криптовалюти.
Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною другої статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України. Триває розслідування, зловмиснику загрожує до п'яти років тюрми.
Вперше на Закарпатті з вересня лабораторія «Астрадія» запроваджує спеціальний проєкт безплатних аналізів для учасників бойових дій. За круглим столом в Ужгороді зібралися керівники п'яти лікарень та керівники лабораторії «Астрадія».
Виникла така ідея запропонувати нашим медичним закладам Закарпатської області додатково, якщо потребує захисник чи захисниця, потреби у лабораторних дослідженнях тих, яких немає в даному закладі, то Астрадія зголосилася зробити це безкоштовно. Це дуже цікавий проект. Сьогодні в єднанні зусиль держави, влади і громадського громадянського суспільства приватні лабораторії можуть підставити плече для медичних закладів області. Це такий буде пілот Закарпатської області, але ми думаємо, що інші області цю естафету переймуть.
Новий проєкт дасть можливість ветеранам, які проходять реабілітацію в лікарнях Закарпатської області, у співпраці з «Астрадією» безкоштовно отримати необхідну діагностику. Наразі лабораторія проводить більше тисячі двохсот аналізів.
Ми сьогодні виступили з пропозицією, з ініціативою виконувати той спектр лабораторних досліджень нашим військовослужбовим, військовослужбовцям, який не спроможна виконувати, не спроможні виконувати державні заклади охорони здоров'я. Ми зустрічалися з керівниками державних медичних установ, і вони прийняли нашу пропозицію.
Наразі з лабораторією «Астрадія» співпрацюють Закарпатська обласна лікарня та інші кластерні медзаклади, які знаходяться на території області. Завдяки тому, що лабораторна мережа представлена в будь-якому куточку Закарпаття, то працювати набагато легше і зручніше.
Є ряд обстежень у охороні здоров'я і в лабораторній діагностиці, які є специфічні, які не притаманні деяким лікарням і нашій також. То ми будемо дуже, ми дуже приємно вражені, що така нагода нам випала, і після заключення меморандуму ми зможемо успішно працювати з даною лабораторією у плані додаткового обстеження наших військових.
Є певні моменти, де наша лабораторія не може виконати тот чи інший спектр аналізів, особливо це специфічний спектр, але завдяки отакій співпраці, яка сьогодні обговорювалася і, надіюся, в подальшому буде активно впроваджуватися в життя, допоможе нам максимально провести обстеження, то, що до цього часу не змогли.
Це цікавий проект, соціальний проект. Це була перша координаційна зустріч. Познайомилися, подивилися прайси. Слідуючий тиждень почнемо вже контактувати більш предметно і розробимо можливість і стратегію для наших військових, які лікуються в нашій лікарні, щоб вони могли пройти будь-яке лабораторне обстеження будь-якої складності безкоштовно, як для медичного закладу, так і для себе особисто.
Наразі працюють над тим, аби решта лікарень Закарпатської області ознайомились з проєктом меморандумом, в якому будуть прописані головні опції, які виконуватиме медична лабораторія «Астра Дія». Швидкість руху електросамокатів в Ужгороді зменшили. Відтепер любителі швидкісної поїздки на пішохідній зоні повинні їздити до десяти кілометрів за годину, по місту двадцять кілометрів. Ужгородці кажуть, нові правила їзди на самокатах підтримують, адже завдяки такому рішенню зменшиться кількість небезпечних випадків.
Стосовно до обмеження швидкості по, по набережній, в принципі, це гарна ідея, тому що виходимо часто гуляти з дітьми і дуже швидко літають, можуть статися неприємності. Так, я з цим повністю, повністю згоден. Але що касає стосовно міста, то можна трошечки додати. Найшвидший транспорт. Якщо там автобус треба почекати, жарко, не завжди комфортно, на самокат пригнув, сів, поїхав.
Так, я чув щодо нововведення, що менше ніж сорок кілометрів повинні їхати самокати. Ну, до нововведення я ставлюся позитивно, оскільки так потрібно врегульовувати дорожній рух даних транспортних засобів. Вони прирівняні так само, як і до велосипедів, так і до інших е, транспортних засобів. Тому вважаю, що це добре. Я вважаю, що потрібно створити окремі парковки для цих е, самокатів. Не можна їх просто так лишати будь-де, оскільки багато таких випадків є, лишають їх, забувають, потім не можна припаркуватися на автомобілі і ну, є різні ситуації.
У мене був такий випадок, типу, ну я просто стою, і дівчата ззаді на самокаті їдуть, і це мало мене, типу, підціпили, але просто...
І як все обійшлося?
Та нормально, вони навіть вибачення не прос- не попросили, але це вже...
Таку ініціативу запровадили представники міської ради, адже за останній час до них надходило чимало скарг щодо водіїв самокатів, які не дотримуються правил і швидкості, через що страждають пішоходи. Відтак міський голова ініціював зустріч із операторами, які надають послуги з прокату електросамокатів на території міста, під час якої сторони домовилися про обмеження швидкості.
Ми бачимо, що інколи в соціальних мережах виникають питання в розповіді про різні, різного роду інциденти, і в результаті цього є домовленість із операторами прокату електросамокатів про певні обмеження. Перше, найголовніше – це обмеження швидкості на території міста до двадцяти кілометрів. У пішохідній зоні, де особливо актуальне це питання, до десяти кілометрів. Також ще вирішено питання обмежити швидкість на усіх мостах.
І, крім того, заборонено залишати електросамокат, про що буде повідомлено користувачами у своїх сервісах. Всі компанії будуть це повідомляти, що не можна залишати електросамокат на паркування на мостах.
Наразі три компанії прокату самокатів в Ужгороді активно підтримали нововведення і разом з міською радою працюють і над облаштуванням парковок електротранспорту, що покращить ситуацію з паркуванням у місті. В Ужгороді з'явився перший інклюзивний ігровий майданчик для дітей з інвалідністю. Простір запрацював у Боздоському парку. Інклюзивне середовище пристосоване для проведення інтерактивних ігор, розвивальних вправ для підтримки психологічного стану і здоров'я.
Ми дуже раді, що в Ужгороді почали з'являтися такі майданчики. Дуже добре, що почали думати не лише про звичайних діток, але діток, які є інклюзивними. І взагалі наше місто у зв'язку з ситуацією в Україні потребує безбар'єрності. І такі майданчики – це крок для діток. І надіємося, що наступні майданчики появляться такі саме по цілому місті, не лише тут в районі. І ще б дуже було, звичайно, щоб сюди автобус почав їздити, тому що дуже багато діток, які живуть в іншій частині міста.
З першого погляду так незвично було, що взагалі для таких діток з обмеженнями можна зробити щось цікаве, що вони зможуть вийти і погуляти, і відчути цей світ, як і інші повноцінні діти, і зловити моменти радості. Дуже приємно, що є в Ужгороді такий майданчик, і вони зможуть.
Майданчик розроблений таким чином, щоб діткам з інвалідністю було зручно і безпечно гратися разом з усіма. Для цього тут облаштовані спеціальні гойдалки для дітей, що пересуваються на інвалідних візках, та розвиваюче ігрове обладнання.
Ідею подала організація «Центр надії», і це була, це був один із семи проєктів, який був підтриманий міжнародними організаціями і донорами, який виграв ідеатон, який отримав фінансування. Отож, після довгих таких етапів різних переговорів міська рада також долучилася до співфінансування облаштування цього майданчика, коли ми визначилися вже з місцем. Тобто було проведена організаціями закупівля різних типів гойдалок, які є інклюзивними і вони підходять як і для діток, так і для діток на кріслах колісних.
Створення інклюзивного середовища надважливе, адже діти зможуть зустрічатися, спілкуватися без будь-яких обмежень. Наразі депутати Ужгородської міської ради активно працюють над тим, аби подібних просторів ставало все більше.